Ми стоїмо на найвищому щаблі еволюції та крайньому мисі сторіч. Хоробрість, відвага, опір несправедливості будуть основними рисами поезії нашого бренду. Ми стверджуємо, найвища цінність криється в кожнім з нас, як невід'ємні ланці сакрального ланцюга долі європейських народів. Ми воліємо скласти гімн нашій унікальності, особливості і власній гідності, всупереч ефемерним релігіям, які вбивають наш рід. Ми гордо несемо штандарт традиції, не схиляючи чола ні перед ким. Ми – це родина SvaStone. Ми чином підтримуємо гасло «Українські гроші в українські руки на українські справи». Ми теоретично та практично працюємо над розширенням та вихованням автохтонного генофонду. Ми усвідомлюємо, що повинні завзято тратити себе до решти, аби збудити запал первісних енергій. Ми дотримуємося закону та правди лише своєї нації. Ми готові помститися за смерті великих лицарів. Ми – це родина SvaStone. Немає мистецтва поза боротьбою. Твір не стане шедевром, якщо буде позбавлений агресії. Ми хочемо уславити зброю та мілітаризм, патріотизм та експансію, прекрасні ідеї, за які не жаль померти. Ми тренуємося, щоб бути сильнішими. Ми стаємо сильними, щоб кинути виклик цьому світу лихварів та духовних жебраків. Ми оспівуємо любов до небезпеки, звичку до завзяття й дерзання, свободу як запоруку сили духу. Ми – це родина SvaStone.